Нещодавно в Миронівській міській раді було презентовано звіт за результатами досліджень, які проводились щодо розробки стратегії розвитку Миронівської громади на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі тридцять п'ятий роки. З метою зустрічі присутніх познайомив перший заступник міського голови Дмитро Жукотанський.
Сьогодні наша функція, місія – це проговорити про стратегію громади. Це те, над чим ми всі разом працюємо, а вони допомагають нам в тому, щоб її систематизувати, зробити такою, яка буде жити. І ми по ній, соответственно, будемо виконувати, і це як дорожня карта нам.
Володимир Панченко, керівник відділу з провадження національних проєктів благодійного фонду М Х П «Громаді», підвів підсумки попередньої роботи по розробці стратегії розвитку.
Всім доброго дня, колеги. Радий, що ми в такому вже великому складі з вами зустрілися. Нами спільно була пророблена велика робота. Ця велика робота заключалася в тому, що ми провели перші дві стратегічні сесії, на яких ми запросили громадськість та бізнес для того, щоб з ними проговорити більш детальніше, яку вони бачать Миронівську територіальну громаду, які є виклики, які є завдання, які є концептуальні плани і місія по ній, як рухатися і розвивати її. Далі ми були сформували п'ять фокус-груп. А ці вже фокус-групи були більш тематичні. Ми також запросили бізнес, запросили ветеранів і запросили різноцільові групи для того, щоб зрозуміти кожній цільовій групі, настільки цікаві якісь питання стосовно громади, як вони бачать життя в громаді, як вони бачать подальший розвиток в цій громаді. І така завершальне, що ми робили в серпні, це величезне дослідження. Дякую, тому що я думаю, що більшість із вас теж долучилися, тобто як представники міської ради до цих всіх процесів. Ми опитали більше, ніж вісімсот мешканців вашої громади в цілому, настільки їм подобається жити в громаді, по чому є виклики, по яких управліннях. Тобто ви сьогодні побачите, от Ксенія, моя колега, яка підготувала презентацію більш детальніше, і також ви отримаєте додатковий звіт, в якому буде повна інформація. Тому що в цілому ми проаналізували і отримали дослідження близько на сімдесят сторінок, там, де описано по різних сферах, що людям подобається, не подобається, рівень їхнього задоволення по кожному із критеріїв. А ця інформація вам буде надана для того, щоб ви могли більш детальніше з нею ознайомитися. Чому ми зібралися в такому широкому колі? Тому що ми підготували такий плацдарм, на якому ґрунтується те, що хочуть жителі вашої громади концептуально. Але це все неможливо без, без того, що ви включитеся і ви напишете конкретно дерево цілей. Що таке дерево цілей? На ньому є великі стратегічні питання, і від кожного стратегічного питання мають відходити конкретні завдання. Конкретні завдання, які ви бачите, які впровадяться через п'ять і через десять років. Тобто це має бути чіткий такий дороговказ, по якому має рухатися громада. Можливо, хтось скаже, коли от у нас повітряні тривоги, Чи настільки це на часі питання? Надзвичайно на часі. Тому що більшість інвесторів, бо ми ж хочемо, щоб заходили інвестора, щоб розвивалася громада, щоб з'явилося більше партнерів, вони хочуть бачити розуміння, а куди ваша громада рухається, як вона розвивається. І для великих інвестицій має бути чіткий план. Ну, бо ніхто не готовий вкладати свої кошти, якщо це питання про рік. А якщо у вас є розуміння на десять років, куди ви рухаєтесь, як ви розвиваєтеся, на цих концепціях можна зацікавити більше вагомих інвесторів.
Тему важливості саме зараз довгострокової стратегії розвитку громади продовжила і Тетяна Волочай, голова Ради розвитку громад фонду.
Ми з вами разом, пам'ятаю, всі починали такий намір написати стратегію Миронівської громади. Це було навесні. І наш такий намір, і ваш намір був продиктований таким еволюцією стосунків, які ми напрацювали за дев'ять останніх років. Ми починали в благодійному фонді ем ха пе громаді з такого викорінення патерналізму в громадах і прививання проактивності через те, щоб зменшити рівень таких запитів одноосібних і переформатування їх на проекти, на якісь цікаві речі для громади, на те, щоб більша кількість людей брала участь і вкладалася в комфортніші умови в громаді. І я думаю, що ми вже досягли такої критичної маси активних людей, і проекти є, і яскраві, і смачні. І в той же час ми всі дуже розфокусувалися, війна цьому дуже посприяла. І в фонді у нас та сама історія, у нас теж дуже багато фокусів, і військових підтримуємо, і ветеранів, і культурні проекти, і бізнес, і громади, і укриття. І це все дуже важко. <clears throat> І громаду пишете не тільки ви, пишемо і ми в нашому благодійному фонді ем ха пе громаді, і у нас цілий орган є, Рада розвитку громад, в якому ми хочемо поглибити експертизу, поглибити дослідницьку діяльність, поглибити якусь довгострокову таку історію для нашого розвитку. Хочу згадати такий факт про українців, про нас. Його позичила у Євгена Глібовицького, хто слідкує за такими цікавими соціологами. Він розповідає про те, що якщо взяти таку карту світу, то в Україні людський капітал, тобто люди займають п'ятдесяте місце в світовому рейтингу, а інституції Довіра до інституцій займає десь сто п'ятдесяте місце. І виходить, що такий розрив в сто держав, сто одиниць, чому такі розумні, креативні люди об'єднані, так хорошо борються і такий низький рівень самих інституцій. Ну, звісно, це дуже така історична тема, коли у нас все було зруйновано, радянська влада на то дуже повпливала. В той же час стратегія – це як наша можливість напрацювати цю інституційну пам'ять, напрацювати ці інституці-, інституції. Це стратегія, яка не просто, що ми її напишемо, і от вона отака константа. Це робочий документ, який може переглядатися кожного року, адаптовуватися під нові реалії, але це вже щось, що залишиться після нас. І це не питання навіть в каденціях, а це питання навіть в поколіннях. Тобто ми маємо мислити довгостроково, створювати такий публічний суспільний договір, щоб потім на нього опиратися, незалежно від того, хто де буде, в якому місці. Це документ, це орган, який буде цю стратегію перейматися, слідкувати за її виконанням, займатися публічністю цієї стратегії. Це дасть нам довгострокові такі вектори для розвитку. Тому я хочу подякувати всім, хто проходив дослідження, хто брав участь в фокус-групах, хто надавав інформацію, хто щиро вірить в те, що віримо ми самі. Наш донор М Х П має такий довгостроковий вплив, і ми дуже з вами от прямо так з'єднані. І є можливість завдяки тому, що ми надовго і у нас є на то ресурс, зробити, не тільки написати стратегію, а ще й потім разом і впроваджувати. Я думаю, що в цьому велика сила.
Модераторка зустрічі Ксенія Пантелеєва більш детально проаналізувала напрацювання щодо стратегії розвитку.
Сьогодні ми будемо презентувати вам таку коротку вижимку з опрацювань проведення дослідження в, у вашій громаді безпосередньо під пильним таким оком наших залучених експертів стратегічного розвитку Олександра та Віталія Гліжинськими. Було проведено низку, низку заходів безпосередньо. Це було проведено дві стратегічні сесії, фокус-групи і опитування у вашій громаді. Ми агрегували такий, зробили звіт. Ми також стратегічному комітету передамо і цей звіт агрегований нами безпосередньо, і звіти надані від експертів. Одразу хочу сказати, що цей звіт був досить такий об'ємний, більше сімдесяти сторінок, тому сьогодні ми презентуємо саме таку коротку вижимку, саме цікаве.
Ксенія презентувала дані опрацювання у відповідних розрізах. Методологія, тобто статистика кількості учасників на різних етапах. Визначено основні напрямки бачення громади, як то розвиток інфраструктури, економічне зростання, максимальне використання туристичного потенціалу та інше. Були проаналізовані сильні сторони громади, до яких віднесли значний розвиток інфраструктури, потужні місцеві підприємства, географічне розташування і таке інше. Звичайно, відзначили і виклики громади, до яких віднесли складнощі в освіті і медицині, проблеми в інфраструктурі, недостатня кількість робочих місць, проблеми екології і таке інше. Далі було більш конкретно проаналізовано деякі негативні аспекти. Все об'єднали у загальну таблицю, в якій визначені сильні сторони громади і, відповідно, її можливості, і слабкі сторони, відповідно, загрози. В підсумку у майбутньому Миронівську громаду бачать як сучасну, економічно спроможну, потужну, яка має розвинуту інфраструктуру та високий рівень життя. Підсумовуючи сказане, модераторка Ксенія зазначила, що невдовзі відбудеться зустріч із експертами стратегічного розвитку.
І е, на цій зустрічі буде розгля-, розглядатися і фіналізуватися вже е, дерево цілей, які стануть е, основою стратегії розвитку громади до тридцять п'ятого року. Всі матеріали, безпосередньо звіти, які е, надали нам е, наші експерти Олександр та Віталій Гліжинський, плюс звіт, який ми зробили, плюс шаблон дерева цілей та безпосередньо приклади, на які варто звернути увагу, прочитати, надихнутися стратегій громад інших, ну, України. Також нами вже так сформовано такий пул цих документів буде надано на стратегічний комітет для того, щоб стратегічний комітет зміг пропрацювати безпосередньо на основі цих всіх даних, результатів досліджень, безпосередньо пропрацювати дерево цілей.
В подальшому на зустрічі було окреслено перелік завдань, які необхідно зробити для розробки дерева цілей, на що звернути увагу, що має бути в пріоритеті, яким чином зробити все, щоб плани мали перш за все потребу і реальність виконання. Підсумувала зустріч Тетяна Волочай.
Бо з вами живемо в одній країні, і в той самий час і війна, і все несеться, і куча роботи, і поточної, і ніхто її не забирав, а вона є, і дуже складно знайти той час, сконцентруватися і щось, щось спрогнозувати в майбутнє. Але, тим не менше, Цьому є місце. І от слухаючи зараз, в принципі, слухаючи зараз сучасників, нещодавно, позавчора, здається, слухала керівника Інституту національної пам'яті, він теж військовий зараз. І от вроді як нам здається, що у нас така критична ситуація, що ми нічого не можемо там спрогнозувати. То він, будучи військовим, все одно відмічає то, те, що там Україна стала кращою, що у нас демократичні процеси продовжуються, що у нас якби радянська влада забирала пам'ять, а зараз, що б ми не робили, все одно відбувається меморіалізація пам'яті, алеї з'являються. Тобто, ну, на прикладі того, що раніше у нас не було цієї пам'яті, а зараз вона є і з'являється. То я вам хочу сказати, зараз відбуваються хороші демократичні процеси в вашій громаді. Проведено е, публічне дослідження. Ось у нас ЗМІ з нами, яке це все знімає. Це ознака того, що ми якби рухаємося в правильному напрямку, і військові, які зараз борються, вони не дарма борються, тому що ті процеси, які в здоровому суспільстві мають відбуватися, вони відбуваються. І наостанок скажу, що про стратегію, ми ж теж переймаємося у фонді стратегією, що е, є така от схема. Стратегія взагалі це як від точки А дістатися до точки Б. Ну і зрозуміло, точка А, точка Б, цей шлях він не буде таким прямим, він буде таким вітієватим, тому що різні обставини будуть складатися. І в результаті ми можемо дійти в якусь другу точку, там Б один, яка там не отут, а тут. Або в точку Б два, яка є взагалі протилежною до того, що ми планували. Але в будь-якому випадку це матиме кут. Тут невеличкий там, де Б один, а там великий, там, де Б два. Але це зміни, і це ми будемо управляти змінами. Але якщо ми не будемо планувати довгострокові плани і майбутню стратегію, ми будемо навколо точки А ходити по колу триста шістдесят і взагалі нікуди не прийдемо. Тому в цьому є це сенс, це важко, але воно того варте, ми в це віримо і е, бажаю вам теж вірити в це і робити точку в майбутньому і до неї йти.
Дякую.